Бетмен – культовий похмурий супергерой, який змушує тремтіти усіх негідників Готему. Але на цей раз він потрапить у світ Лего і зустріне зло, яке йому не по зубах. Як складеться доля людини кажана та на що йому доведеться піти, ігронавтам розказали продюсер та дизайнер Lego Batman три Філіп і Віл. Привітосики вам!
Галактика в небезпеці. Отой чувак – злий геній Брейніак, який краде планети. На черзі Земля. Ви маєте завадити цьому, тому на вас чекає космічна подорож із купою екшену. Але самотужки не впорається навіть Бетмен. Перед такою страшною загрозою потрібно об'єднатись ще й з суперзлочинцями. Тому у вашій команді можуть легко ужитись Супермен, Бетмен, Лекс Лютор та Джокер. Фішка гри у тому, що ви набираєте собі команду з понад сотні культових героїв і керуєте ними по черзі. Адже у кожного є свої суперздібності та унікальні гаджети. Наприклад, Флеш швидше за інших роздасть стусанів, а Пластикмен може перетворитись на унітаз і змити ворога в каналізацію. Причому у кожного героя є набір костюмів із додатковими можливостями. У Бетмена гардеробчик найбільший, аж п'ятдесят різних обладунків. Навіть є шмотки Бетмена із шістдесятих. Ми самі фанати коміксів ді сі ще з давніх давен, але сучасні геймери не знають старих героїв, як того ж Світлячка. Тому ми відчули, що це наш обов'язок вставити у гру якомога більше старих персонажів. Було круто, коли ми сказали, що у грі з'являться Франкенштейн, Грейсон, Бістбой, і всі такі: вау, а які будуть здібності у Бістбоя? Розкрию вам таємницю. Він зможе перетворитись на пташку, на рибу та навіть на горилку. Ні-ні, на горилу, а не на горілку. На горілку перетворюється тільки Алкашмен. Найкрутіша фішка світу Лего – ви можете розібрати, зібрати та перезібрати все, що завгодно. Але спершу треба побороти усіх посіпак на рівні. Тому стрілянини та бійок вистачить на кожного.
Тільки в Ігронавтах.
Супергерої з пластику – це фантастика. До речі, Бетмена називають аеропацюком, але декому з іменем пощастило значно менше. Про це тобі розкаже наша наступна рубрика «Трійка ігронавта». Далі на Q T V.